Я запитувала тебе за стріми, коли в тебе є, бо я щось не попадаю на них. Таня Вкусняшки питає тебе. Діанка, Оксана Андрусяк, дякую вам. Що робите, коли поганий настрій? А ну давайте, що, що робите, коли поганий настрій? Діанка, Оксанка Андрусяк, дякую вам. Люба Вкусняшки, доброго вечора вам. Богдан, Таня Вкусняшки, сьогодні був стрім. Люба, Діана, привіт, моя хороша. Оксанка Андрусяк, навзаєм, Діанка, тобі квіти і сердечка. Любцю, привіт, Таня Вкусняшки, вітається. Якщо поганий настрій, йду гуляти в ліс. Іночка пише, о, то саме краще, Іночка, молодчинка. Іван Мазепа дав доні в пакет, насипав триста, може чотириста грам пельмені і своє одне морозиво каштан, хлібину, бутилку води, себек два літри. Люда понесла бабці сусідці пригостити. Вирішили, вирішили тій, що вісімдесят три роки, хай їсть на здоров'я. Молодці. Молодці. А себек, що таке себек два літри? А, називається так вода два літри, зрозуміла. Ну, то хай їсть на здоров'ячко, хай Бог дає їй здоров'я. Е, Оленка, діти, кози, кухня. Доброго, мирного вечора всім добрим людям. Не забуваємо, друзі, за лайчики. Оленочко, привітики. Танюша Редмі, дівчатка, хто любить ходить босим по городі, по вологій землі? Я люблю Таню ходить, люблю дуже, і по росі люблю. Коли нема настрою, то рубаю дрова. <laughs> Ну, Таню, в тебе самий ефектний метод. <laughs> Головне, щоб ніхто не попав під руку, <laughs> кроме дров. <laughs> Діанка, Люба, дякую. <laughs> Оксанка Андрусяк, як поганий настрій, я йду собі щось купувати смачненьке. Правильно також. <laughs> Богдан, діти, кози, кухня. Оленка Рачкова, добрий вечір.
Катя Возна, Іван, ви молодці, так і треба. Галинка Рудова, коли поганий настрій, іду або їду десь блукати в парк, або при можливості в ліс під класичну музику. Я теж у парк люблю. Діанка, діти, кози, кухня, привіт вам. Іван Мазепа, у нас вода себе газована. Коштує вісімнадцять гривень, бо з крана пити неможливо воду, я беру тільки її. Ну так, а що робить? Правильно, беріть, поки є можливість, бо і Натаня Редмі я люблю і по росі. Так, <laughs> і я люблю і по росі. До речі, по росі лікує ноги роса ця ранкова. Лідочка, Оленка, діти, кози, кухня. Доброго вечора, міцного здоров'я. Полунички тобі, Юлічка Бойко. Босому корисно ходити, дуже, да, треба ходити. Діанка, Оксанка, дякую. Е, Оленка, кози, кухня, лайк поставила, дякую, Оленочко. Таня Вкусняшки, зрозуміла, Богданчик удень не бачила, бо зносила і ховала сіно на горище, бо зносила і ховала сіно на горище. Оксана Андрусяк, Лідочка, доброго вечора, міцного здоров'я, Божої благодаті. Прожимаємо лайчики. Валюша Бутейко, сердечка. Таня Вкусняшки, я і день в школі. Богдан Турта. Діанка, Валентина, дякую. Катюша Возна. А я ходити боса не можу і так з дитинства, а я можу. По росі шпориш у дворі так обросте, густий, густий, його ніхто не косив ніколи. Кури, качки і гуси не ходили тудою, був другий хід.